Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу привітати всіх підписників та глядачів каналу з Новим роком та побажати здоров'я, миру та здійснення мрій. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральним блакитним опалом в огранюванні та сапфірами. Опал має колір більш бірюзовий, ніж блакитний. Розмір поверхні тринадцять на одинадцять міліметрів, опал сім на п'ять, сапфір один та один на два міліметри. Англійська застібка, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними смарагдами. Розмір поверхні двадцять на тринадцять міліметрів. Смарагд п'ять на три та три міліметри. Вага каблучки три цілих чотири десятих грами. Розмір вісімнадцять, навіть за штангенциркулем вісімнадцять і два. Смарагди насиченого кольору, гарної якості. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на дванадцять міліметрів. Сапфір п'ять на чотири, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грами. Сапфіри темно-синього кольору. Можливо, камера не передає, але вони темно-синього кольору. Англійська застібка із зворотнього боку.
Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральним кіанітом м'ятного кольору. Розмір поверхні п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Кіаніт п'ять на чотири. Вага каблучки дві цілих дві десятих грами. Розмір каблучки шістнадцятий. Кіаніт дуже гарної ювелірної якості. Вартість каблучки тисяча п'ятсот гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними рожевими опалами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні тридцять два на одинадцять міліметрів. Опал чотири на шість. Гранат п'ять на два і п'ять міліметри, кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок сім цілих дев'ять десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Ось можна поєднати з намистом з рожевого опалу, якщо хтось бажає. Розкішний срібний браслет з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Довжина браслету від вісімнадцяти до двадцяти одного сантиметру. Застібка, карабін, додатковий ланцюжок і зворотнього боку. Опали сім на п'ять, кубічний цирконій один міліметр, розмір поверхні браслету сто вісімдесят на дев'ять міліметрів. Опали дуже яскраві.
Мерехтять при будь-якому освітленні. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!